Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес. Хоч в піст кажемо, що не можна так говорити, але нагадаю, що неділя є завжди звільнення від посту, і це є, в неділю можна їсти навіть м'ясо, можна святкувати Воскресіння, бо Христос Воскрес. І тільки піст підводить нам, щоб ми переживали цю згадку, а не це відбувається заново і заново і заново. Тобто в неділю маємо е, свято і святкуємо, і не боїмося святкувати, хоч і піст, але, звісно, не треба йти на дискотеку десь або ще якусь гучну такі танці, пляски. Ну, але святкувати вдома Воскресіння можемо спокійно. І сьогодні у нас, нагадаю, що для всіх нових учасників, що в неділю ми розбираємо послання, яке дається нам на цей місяць. В Меджугорі кожного місяця є послання двадцять п'ятого числа, і це буде послання двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, наверніться і одягніться в покаянні одежі та глибоку особисту молитву, і в смиренні просіть у Всевишнього миру. У цей благодатний час сатана хоче вас звести, а ви, дітоньки, дивіться на мого сина та йдіть за ним до Голгофи у зреченні та пості. Я з вами, бо Всевишній дозволяє мені вас любити і вести до радості серця у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас закликає до зречення. Зречення, ну, про це, що ми і говоримо, цей тиждень зрікатися сигарет, алкоголю, в першу чергу, таких пагубних звичок, які просто нас вбивають що, щоденно. Ну, хто алкоголь вживає щоденно, нікотин, наприклад, кожних сорок хвилин, годину вживається, то також впливає на весь організм. Ну і, звісно ж, неправильне харчування також нас вбиває, то вже на третьому місці. Це так, ну, всі хочуть це так обійти, ну, типу, ну, це так не, не важкий грех, то, ну, але ти вбиваєш себе, і якщо маєш зайвих тридцять-сорок кіло, то також вбиваєш себе, на жаль, це правда, нікуди тут не сховатися. І в цей піст треба відректися цього. Це груз, це вантаж, зайвий вантаж. Тобто скинь той рюкзак, скинь той спереді рюкзак, ну, або де ти там носиш ці тягарі, треба їх скинути. І піст дається не, не для того, щоб на цей час тільки відмовитися, а цей час дається благодатний такий, щоб в цьому часі зрозуміти, що воно тобі вже не потрібно в дальнішому житті. Тобто за, за цих сорок днів ем, побачити, що можна жити без цього взагалі все життя, без алкоголю, без сигарет, з правильним харчуванням, Можна жити, радіти і насолоджуватись життям. І потім, коли виходиш з посту, то вже не повертаєшся до цих звичок. Це і дається такий сорокаденний день пост, бо за цей час ти вже можеш переосмислити, усвідомити, що не потрібен тобі цей багаж. І для тих, хто хотів відмовитись на сорок днів якоїсь звички, то рекомендую за цей час набратися інформації, перемінити мислення і покінчити з цією звичкою на, на все життя. Не бійтеся, не, не бійтеся таких фраз, як «не буду вживати алкоголь все життя». Спокійно, спокійно. Можна без алкоголю жити, без нікотину можна жити, чудово жити. І також саме на харчуванні. Постійно бути на дієті – це теж нормально, бо дієта – це е, стиль життя таки прикладається. І, і покаяння одежі та глибоку особисту молитву. Покаяння одежі – це що? Це визнати, що ти залежний. Ну, визнати в першу чергу, це вже покаяння. Потім одягнути цю одежу смирення. Смирення – це позбутися цього гріха, в якому ти живеш сьогодні. Ну, може він великий, може він незначний, але все одно позбутися цього. Будь-якої залежності, що заважає бути всім серцем. Може ти любиш гроші більше сьогодні, або піклуєшся про гроші більше, ніж за Бога, то відречись на цей час від думки про гроші і пусти на самотьок. Побачиш, як воно піде. Не, не, і без тебе, повір, будуть твої гроші приходити, але більше віддавай і побачиш, як потім будеш мати інше відношення до цих грошей. Ну і кожен має своє. Я не знаю, що ти сьогодні маєш на серці, яку залежність, яку, що тебе обтяжує. То віддай це Ісусу і борись з цим. Звісно, борись, бо Марія не каже, що віддай і сиди на дивані. Оцей і каже, ви йдіть в глибоку молитву, в глибоку особисту молитву. Що таке особиста молитва? Особиста молитва – це наодинці з Богом, в кімнаті закритися, піти в церкву, де нікого нема. Ну, бо, наприклад, є, так, є такий час, коли в церкві нікого нема. І, і там мати цю особисту молитву, але ос- мати цю особливу молитву. На цій молитві тільки Бог може тобі сказати, що ти маєш робити, покликати тебе, де ти маєш бути, дати тобі твоє призначення, сказати, де тобі буде краще, з яким чоловіком тобі буде краще, чи виходити заміж, чи не виходити. Купа всіх людей питань, і тільки Бог знає відповіді на ці всі питання. У цей час благодатний сатана хоче звести, а ви, дітоньки, дивіться на мого сина та йдіть за ним до Голгофи у зреченні та пості. Я з вами, бо Всевишній дозволяє мені вас любити. Марія каже, я з тобою, бо Всевишній дозволяє мене тебе любити і вести до радості серця у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. І сьогодні таке <clears throat> одне важливе питання. Чи любиш ти Бога понад усе? І дай відповідь. Можеш в коментарі, можеш собі особисто, приватно дати цю відповідь. Чи любиш ти Бога понад усе? Я вас залишаю, будьте благословенні, мир вам і радість Меджугор'я. Па-па.